За процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури 38-річному жителю Золочівщини повідомлено про підозру у вчиненні зґвалтування особи, яка не досягла 14 років. Частина 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посиланням на Львівську обласну прокуратуру. За даними слідства, в період із 2014 по 2019 роки підозрюваний, проживаючи разом зі своєю племінницею, неодноразово ґвалтував дитину. Через свій вік дівчинка не могла чинити опір та боялась розказати близьким про дії дядька. Після позбавлення матері дівчинки батьківських прав її було влаштовано до дитячого будинку, проживаючи у якому дівчинка наважилась розповісти правоохоронцям, що роками зазнавала сексуального насильства у своєму домі. За клопотанням прокурора суд обрав підозрюваному найсуворіший запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внесення застави. Досудове розслідування здійснюють слідчі Золочівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області, інформує відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури.